Нарешті ми почали знімати другу частину хованок. Максим, Юра, Діма, Арсен, Дем'ян і Деніс.
Я! Привіт! Дімон. Дем'ян.
Да, як завжди.
Я радий, що не переплутався в іменах. Зараз ми вирішимо, хто буде шукати, хто буде ховатися. У нас часу зовсім мало, бо вже темніє.
Я точно буду. Будемо в темноті грати.
І чого я не роблю домашнє, а сижу на вулиці, знімаю відео.
Нас нема світла.
У мене нема світла. Ті, хто ховаються. Я теж буду ховатися зі всіма. Макс і Ден рахують в дворі до одної хвилини.
Правила такі, їх, думаю, що знають всі. Є двоє шукачів, які мусять зловити всіх гравців. В нашому випадку це Макс і Деніс. Решта всі мусять сховатися і не попадатися в поле зору шукачам, щоб вони їх не зловили. І якщо шукачі здаються, то ті, хто ще не зловлений, виграють. Якщо ж всіх зловили, то виграють шукачі.
Так, ви знімайте не забагато, не замало. Так, хто зі мною йде ховатись?
Я.
Добре, ми з Арсеном йдемо двоє.
Ми всі троє.
Погнали за мною.
Все, ми йдемо рахувати. Вот як колись для ось цієї качельки.
От, ми починаємо лов грати. Одна хвилина тайму. Дем'ян, пішли.
Пам'ятаю, як було імбово знімати перші хованки, але був один великий мінус.
А там хто був?
Був великий мінус тоді, що я потім дуже довго монтував. Але тепер мої скіли повисились, і через це я змонтую це все набагато швидше. Цього разу вже нема кущів, і мені за ними буде важче ховатися, бо там все видно. А там працює генератор. Я не знаю, як діти мають цим дихати, як той довбаний кочемар генератори врубає. Нікого. Нікого. І там... А там всі решта пацанів, так що біжим звідси.
Все, ми будемо йти шукати їх. Я не дорахував 5 секунд.
От ми заховалися. До речі, гляньте, як змінилася база за 3 місяці. Там хліб лежить. От вам для порівняння, як вона виглядала.
В бою і все.
Маркіян, я тільки з...
Знову все зламане. Що думаєте, що ми не відстроїмо? Ми відстроїли і зробили знову ж таки краще. І що з нею стало зараз? В неї не сталося тупо нічого. Так, ховаємось за барикаду якусь, щоб нас не було зразу видно. Деніс, від нього я втекти зможу. Я прокачався в бігу. А от від Макса навряд чи. Макс швидше від мене.
Поки що ми сховалися, от мій брат Дем'ян. Ось. Надіюся, нас не будуть знаходити. Ми тут на тимчасово, поки не побачимо лаву близько.
Я би радий би сховатися.
Заховались. Надіємося, що нас не знайдуть. Прям дуже сильно надіємося. Максим зараз пішов. Сашею.
Я ж кажу, не дивіться.
Ми десь там, не десь там.
Тоді тікаємо.
Клянуся, чомусь не звук.
Ми от вже знайшли своє місце. Поки що вистежуємо. Надіюсь, нікого не замітить. Я ж кажу, не дивіться. Тоді тікаємо.
Пацани щось до нас біжать. Біжим краще. Бігли. У нас мало часу, а там зараз може Макс вибіг.
Нас знайшли, напевно, що. Ми чули їхні голоса і вирішили змотатися.
Арсен!
О, це вони.
Там Максим за Арсен біжить, ми не знаємо чого. Там ми були, ми вирішили перебігти. Там десь сікре. Я так що сильно переживаю.
Ми трохи втекли. Тут нікого поки нема. Там Деніс біжить. Тікаємо, там Деніс. Ми втекли знову сюди. Тут теж у нас була база.
Всі посходилися, все вже тут норм. Я сижу на нашій халабутці, яку ми відстроїли з пацанами за 10 хвилин. Так, тут типа картонна підлога, ще дошка є, щоб ноги сюди ставити собі. З двох диванів ми построїли стінки. Третя стінка — це просто стіна від тенісного корту, а кришу зробили з дошки. Все зламалося.
А тепер її вже нема. Я походу Деніса бачу.
Саме. Вони нас оточують, напевно. Треба йти в центр.
Я Деніса бачу.
Ну, слухай, він один. Саша і Арсена. Там вони бачили, казали Деніса. Скоріше за все, вони нас оточують з одного боку Макс, а з іншого Деніс.
Він там тільки сам був. Нам треба в двір.
Так, значить, Макс, дивися.
Ще великий мінус, що всі в куртках. Важче розлічати, хто як виглядає. Руки холодно просто знімати, тому що холод сильний. Сьогодні зранку був мороз. Десь там було замічено Деніса. Пригинаємося. Давайте скинемось мені на камеру. А може попросити у Миколая? Що пробігло небезпечний участок. Надіюсь, що нас не засікли. Перебігаємо знову.
Саша, але зараз буде знову дуже відкрито.
Що?
Там буде сильно, треба буде пробігти.
Тут треба буде пригнутися, я напевно камеру вирублю.
Ми прийшли тут, ми плануємо йти в двір. От. Ззаді Саша.
Останній раз ми їх бачили давніше. В жовтій куртці і біля нього. А так ми ж мали в двір.
Пацанів появилася ідея забігти туди в двір, але мені здається, що це надто палівне місце, що там нас зараз палять.
Сам, до речі.
Ну, взагалі нас не видно там буде. Але може там буде засада і нас.
Там Деніс!
Деніс!
Бачив Дениса і тікаю. <laughs> Він не каже, він десь там. Ось сам.
Де я не бачу хто. Це походу Арсен. Ти зловлений! Я сховався, от Деніс біжить.
Повертайся. А вот він. Юра, тікай! Що ти, Дениска? Сюди! Саша, ми тебе чекаємо! Юра! До мене! Ой, йо-моє. Немає гарантії, але він може бути ловив.
Ну я пересрався, він мене чуть не зловив. Хто Діма?
І там Деніс. Так, коротше, всіх, напевно, зловили. Може, мого брата. Саша кудись побіг. Я його щось не бачив звідти. За мною пішов Арсен, але останній раз, коли за нами побігли, я не знаю, чи він живий. Вот він. За ним біжить Макс. За ним біжить Макс. Значить, він ще живий. Тобто я маю втекти двір. Це перший раз, коли я бачу Макса. Я нікого тепер не бачу. Я не знаю, де дівся мій брат. Мені треба знайти Сашу і брата. Макс зловив Арсена, значить, він ще був живий.
У нас зараз дуже небезпечний участок біжимо. Тихо. Давай сядемо. Мене вже болить. Фу, темніє з кожною хвилиною. Через це знімати важко. Холодає, руки замерзли. Нікого. Хтось іде. Це вроді не наші. Фух. Ви не уявляєте, як зараз важко. Холодно, темно. А ще й з камерою в руках. Давайте я попрошу Миколая камеру нову, щоб знімати якісніші відео. І зроблю розпаковку подарунків на Миколая. Якщо я, звісно, їх заслужив.
В цій зоні. За мною, я, коротше, бачив, як пацани побігли, я зрозумів, що там хтось є. І я вирішив бігти. Я бачу Діму, я бачу Діму, я бачу Діму.
По дорозі я знайшов Дем'яна і Юру. Також я сховався в двір, воно містечко. І тепер чекаємо часу, коли можна буде піти.
Що ж, я зловив Арсена, він же за 20 хвилин буде йти. Я довго не включав запис, бо не міг, постійно ганявся. Я бачив десь от туди, от, в ту сторону, біг Деніс. Так що буду десь йти туди.
Там хтось є. Хто це? Це взагалі наші чи ні? Я краще свалю. Ви живі? Ви живі? Ну, хтось біжить, я навіть не знаю хто. Зараз дуже небезпечне місце. Тікаю в двір, напевно, якщо вдасться.
Ми за машинами. От наше сховище там, бо я погано видно, бо то не то. Ми вирішили втікати з двору, так як дуже багато бачимо тут людей. Я ходив на розвідку, на жаль, я цього не зазняв. Я бачив Арсена. Так само недавно там бачив Деніса. Вони щось фоткали, знімали. Нам треба тікати звідси. От мій брат. Похоже, всі живіші. Нічого не змінилося. Отут я підвалі. Показати більше кадрів не можу, бо світло. Де? От вони двоє. Там Арсен, походу, мінус. Ми його бачили біля лави. Ну що ж, будемо очікувати, що вони прийдуть.
За мною біжить Арсен. Він, походу, зловлений. Ховайся в дворі. Я вже близько. Вже майже втік. Фух, вроді втік в двір. Бляха, то Макс. Бляха, ще й Деніс. Все.
<laughs>
Зловила мене. Я яким?
Другий вроді. Арсена теж зловили?
Другий. Арсена зловили?
Я вас зловив.
А Діму там, не знаю, Юру.
Ні, ми ж навіть їх не бачили.
Капець. Буду допомагати їм шукати.
Мене не бачить, не чують. Ну капець, як темно. Я не знаю, що робити. Як ви бачите, тут Юра, якщо ви бачите, у вас синя шапка, там Діма.
Ми з Максом розійшлися у два боки. І зараз я йду доганяти. Їх нема. Там якийсь рух. Чесно, знаючи останніх учасників, вони можуть втекти і киданути нас. Давайте біжимо. Нічого не видно вже. Хтось іде. Я вчепив ліхтарик один. З ним уже видно трохи ліпше.
Ні, нема.
З двома дуже взагалі було все видно.
Угу.
Зараз максимально підозріло. Просто пацани. Їх вже ніхто не бачив майже від самого початку гри. Ось це останній момент, коли я їх бачу.
Так, тут ми бачимо, як Діма десь тікає. Але після того його вже ніхто не бачив, а вже пройшло майже 20 хвилин від того моменту. І тому мені здається, що вони або скрислили і втекли. Fuck, в мене ліхтарик повністю сів, пацани. Він же абсолютно нічого не світить. Ліхтарик не світить же. Швидко розряджається.
Пацани, слухайте, як мене сміяти.
І останнє. Та Макс, блін. І останнє місце, в якому їх можна знайти, це круг, де ми і почали.
Прикиньте, нам зараз Дем'ян виселяє, де він є. Короче, пацани, дзвоніть.
Тут нікого нема.
Та вон хтось тут. Тома, все, неможливо їх зловити.
Дзвоніть!
Та, напевно.
Дзвоніть тим, хто має номер чийсь.
Я не маю нічого, нічия. Я маю Дем'яна, але в мене мобільного вже немає. Ага, брехло.
Я маю
Отак, то подзвоніть Дем'яну, запитайтеся, де вони є, чи вони не скрислили ще.
Навіть Алло. Вот там знімають. Діма?
Там вдалеку ми побачили чийсь ліхтарик. От ви теж його тільки що побачили. І через те ми хочемо провірити, хто то там є. Ліхтарик у мене сів. Він, ну, взагалі нічого не освічує. Телефонний ліхтарик краще буде. І от там хтось світить.
Вони там далеко, їх не побачиш. Там десь. Я вирішив просуватися до них. І мій брат втік, я йому сказав. Всіх зловили. Дем'ян, йому потрібно було йти. Він також вибив. Лишається дві людини. Не знаю як, але я вирішив простежити.
Ідемо провіряти. Вот. Жопа, хто це? Ховайтеся, пацани. Він ж зараз подумає, що ми лови. І втече. Дем'ян? А де решта?
Я не граю, мені домой треба.
Окей, а де решта всі?
Я не знаю, ви читали? Ні. Чесно, Діма читав, він пропонував.
Ні. А де ви були?
Ми з вами були. Ми були, коротше, там в дворику за машиною. Та, а я там провіряв, там нікого не було.
Понятно. Ми жорстко лоханулися і програли.
Я, коротше, вас бачу, як ви йшли троє. Я такий.
Кого шукаєте? Дем'ян вибив, а Юра ховається. В дворі.
Дем'ян пішов. Ну, так, значить, що буде?
А тебе зловив?
День мене зловили, Діма сам прийшов, бо ми вже здалися. Арсена зловили, мене зловили.
А я сказав Юрі сховатися.
А Юра остався незаміченим, ми не знаємо, де він є. І ще цей Дем'ян
Це дуже важко.
Біжи в містечко, ти вибив.
пішов. Дем'яна вже нема. Він пішов додому. Бляха, я сказав так, ніби він здох.
Він просив передати, що йому вже не можна тут.
Окей.
Сказали гуляти.
Додому.
То Юра вже вдома?
Ні, Юра не вдома.
Окей, дякую за перегляд.
Зараз він прийде сюди.
На жаль, нам не вийшло так, як літом зіграти.
Давай тобі відос.
Fuck, мені ліхтарик очі сліпить. Надіюсь, хоча б вам так добре дивиться. Тому всім па-па.
А ну, зараз він сюди номер.
Підпишіться і поставте лайк.